Києва з'ясовує причини бійки за участю військового. У Голосіївському районі цими вихідними стався конфлікт між ветераном та компанією відпочивальників. Про це у соцмережах написала одна із волонтерок, яка відпочивала разом із військовими. Чоловік попросив дівчат у сусідній альтанці вимкнути російську музику. Однак словесна перепалка переросла у бійку. У голову військового полетіли пляшки. На місце події викликали поліцію. Правоохоронці вже встановили усіх учасників конфлікту. Наразі проводиться перевірка.
У парку партизанської слави висадили одинадцять магнолій. Як повідомили в Київзеленбуді, це одні з найстаріших дерев на планеті. Магнолія зародилася в часи, коли ще не було бджіл, тож квіти можуть запилювати жуки. Вони проникнуть у його віта до розкриття, а ось для бджіл квітка магнолії є небезпечною, оскільки вона смачно пахне, але не має нектару. Загалом